Побудка! За 20 хвилин шикування на руханку!
Три, чотири, раз, чотири.
2, 1. Одним з пріоритетних напрямків нашого виховання є підготовка дитини до майбутнього дорослого життя. Задля цього ми проводимо низку тренінгів. Основні теми тренінгів – це формування відповідальної громадянської позиції, відповідальне ставлення до свого життя, здоровий спосіб життя. І ще один напрямок, на якому хочеться зупинитися, то це історія визвольних змагань, яку ми в ігровій формі з дітьми практично кожного дня обговорюємо, дивимося фільми, проводимо свого роду інтерактивні такі лекції, заняття. Дивимося фільми як художні, так і документальні на ці теми. Хочеться, щоб діти не повторювали тих помилок, які повторюють дорослі, не знаючи історію, наступають на ті ж самі граблі. Думаю, що один з елементів в наших історичних лекціях інтерактивних є присутність курсу патріотичної пісні. Ми відібрали півтора десятка таких різних пісень на історичну тематику, пов'язану теж з визвольною боротьбою, з нашою, можна сказати, славетною українською історією. І діти з задоволенням там, під час ватри, там, під час відпочинку ми проводимо ці заняття, щоб закріплювати пізнання історії. Ми що вчимо, яку історію вчимо, ми потім піснями на ці теми закріплюємо знання. І це виходить так, як замкнуте коло, і діти вже спочатку розуміють історію, потім ще й про це співають.
Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у вітах. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два.
Я приїхала з Одеси. Мені тут подобається. Я дуже сильно люблю малювати, та я теж люблю дуже сильно Карпати та природу. Розповідь про Україну за далекими горами, за великими лісами. Живе Україна, найкраща країна. Я вже вмію розмовляти по-українською.
Ще я намалювала герду нашу охоронку. Це собака. Утренну росу, ліс, туманів, який світлячки освічують.
Мені тут подобається абсолютно все, я б сказав. Прям можу відповісти абсолютно точно і без лукавості, подобається абсолютно все. Якщо десь в душі відчуваєте, що готові приїхати і готуватися до чогось, до якихось справ повище, чим просто сидіти вдома, я рахую, що обов'язково потрібно приїжджати і навчатися тому, переймати досвід тих людей, які тут навчають інструкторів. Тобто. А без того діла не буде. Будемо і далі всі сидіти вдома, будемо і далі всі слухати російську музику, будемо і далі залежати від Росії. Якщо ви не хочете залежати від когось, а хочете бути єдиними і соборними в своїй державі, я рахую, що потрібно виховувати патріотизм в своїй голові.